Зараз, дорогі мої, я розповім вам страшну історію із щасливим кінцем про те, як я буквально за кілька хвилин врятувала і зберегла свою сім'ю, а саме свої стосунки з чоловіком, якого я дуже сильно взаємно кохаю, від можливого грандіозного і неприємного скандалу. З вами я, ваша любима Левковська, психолог для тих жінок, які не хочуть в житті обирати, тому йдуть разом зі мною до того, щоб мати все: щасливе кохання, великі гроші, приємну популярність, близьких друзів і, звичайно, надійне здоров'я, щоб подовше насолоджуватись всім своїм щастям. Прямо зараз підпишіться задля своєї вигоди на мій канал, щоб отримувати мої корисні відео щотижня. І мені на радість поставте, будь ласка, прямо зараз лайк на це відео. Підтримайте мене, мені буде дуже приємно. Ну а тепер розповідаю вам свою особисту та повчальну історію. Якщо ви підписані на мої інші соціальні мережі, то ви знаєте, що я нещодавно прилетіла на місяць до Майамі. Ось вам шматочок відео з сонячного і доброго Майамі, це вид з моїх апартаментів. З якою метою я тут, я ділюсь детальніше в своїй інсті. Якщо вам цікаво, переходьте, будемо з вами дружити ще й там. Перш ніж розповісти вам деталі дуже безглуздої взагалі-то ситуації, в яку я потрапила завдяки своєму коханому і в лапках уважному чоловіку, я маю додати передісторію для тих, хто не знає, як зараз ми, українці, добираємось в інші країни з України. Це інформація важлива для розуміння гостроти ситуації, в яку я попала. Через війну зараз в Україні закриті всі аеропорти. І в українців зараз все так. Якщо хочеш в якісь далекі края полетіти, то організуй собі перельот через країни, які знаходяться близько з Україною. Інших варіантів поки що немає. У мене був прямий переліт з Варшави до Майамі, тому мені з Києва а, потрібно було спочатку добратись до Варшави. І ось, щоб дістатися до Варшави, мені потрібно було спочатку з Києва на одному поїзді доїхати до польського маленького містечка Хельм. Далі там я мала вже пересісти на інший другий поїзд, який йде прямо до Варшави. Ну а з Варшави вже на літаку долетіти до Майамі. Комбінація з добираннями і так, погодьтесь, непроста. Але в мене вона вийшла взагалі заплутаним лабіринтом завдяки моєму коханому чоловіку. Якщо чесно, то я взагалі-то потрапила до Майамі зараз тільки завдяки тому, що я за добу-дві до всіх подорожей завжди гуляю у Варшаві. Я жила там півтора роки, у мене є там подруги, у мене є там улюблені місця, це місто мені подобається, воно мені приємно, тому я ніколи не купляю перельоти так, щоб я тільки доїхала до Варшави і відразу в попихах мала мчати на літак. Поспішати і заганяти себе в рамки швидко, треба, давай, бігом – це все-таки звички тиранші, яка постійно не вгамується, їй завжди мало, їй завжди можна було б краще, і швидше. Я для себе обираю здорове, якісне життя. Детальніше про токсичні субособистості тиранша, жертва та рятівниця і про те, як не дати їм зруйнувати наші стосунки та кохання, і як не дати їм гальмувати наш фінансовий зріст, я записала це відео «Як легко і швидко розбагатіти та вийти заміж». Тому, якщо ви захочете розібратися в темі токсичних субособистостей повністю, дуже рекомендую після сьогоднішнього відео подивитися ще і це. Взагалі, сьогоднішня моя історія та оце відео – це сильний такий тандем для покращення свого життя, особливо в сферах кохання, гроші та стосунки з людьми. Ну а тепер моя ситуація. Я доїхала на поїзді з Києва до Варшави без проблем, навіть з комфортом, наскільки його зараз можна собі дозволити. Я завжди викупляю все купе, поруч зі мною немає ніколи чужих людей, ніяких запахів. У поїзді я завжди або працюю, або висипаюся. І цього разу в мене взагалі мав бути фарт. Я мала вийти з поїзда в Хельмі, і через п'ятнадцять хвилин мене мав вже чекати, е, поїзд до Варшави. Ну от я приїжджаю до Варшави і бачу, що поїзда немає. І людей, які на нього якби мали чекати, теж немає. І я вирішую перевірити свій квиток. І бачу, що поїзд через п'ятнадцять хвилин таки буде, але він буде їхати з Варшави до Хельма, а не навпаки, як потрібно мені. Тобто мій чоловік купив мені не той квиток. Спочатку в мене не увімкнулася ні фатальна жінка, народжена для кохання, щастя і грошей, ні психолог, навіть не мудра жінка. В мене увімкнулася агресивна злобна тиранша, яка була готова розірвати всіх і кожного, особливо коханого чоловіка, навіть на відстані по телефону. Я починаю йому дзвонити, а він не відповідає. Я починаю йому писати: ти купив мені не той квиток, а він так само не відповідає. І це був взагалі-то подарунок від долі з небес для нашого кохання в той момент. Чому він не відповідав, я розкажу трошки пізніше. Я дуже везуча, і це було саме везіння. Потім я видохнула, увімкнула психолога і задала собі важливе питання. Юля, а в якій субособистості ти зараз перебуваєш? Я відразу впізнала в собі тираншу і задала собі наступне питання. А як у цій ситуації має вчинити твоя фатальна жінка, яка народжена для щасливого кохання, для великих грошей? І відповідь прийшла. І я почала відразу діяти, завантажила додаток, в якому мені чоловік завжди купляє квитки, до цього я сама ніколи цього не робила.
Завантажила.
І я побачила, що на найближчі години квитків вже з Хельму до Варшави немає, усі місця викуплені. І жертва хотіла моя впасти у відчай, і в стан я страждаю, страдалиця. Але фатальна жінка всередині мене взяла все-таки докупи всю ситуацію і почала її розрулювати.
І я таки знайшла найближчий квиток на вечір, купила його, потім мені вже почав дзвонити чоловік, але тепер я вже не відповідала, бо я хотіла до кінця вирішити свою проблему по-дорослому і не переносити свої емоції на нього. Зрештою, він взагалі не має мені, дорослій жінці, купувати завжди квитки, це моя зона відповідальності. Але він купляв, і завжди все було супер. І подумаєш, тут один раз сталася проблемка. Але жертві, звісно, хотілося образитися і поскаржитися чоловікові, але я не дала їй такої розкоші. Далі я порахувала, що у мене приблизно є сім годин до вечірнього поїзда до Варшави. І я запитала себе, а де мені його чекати? На вокзалі, у ресторані чи десь ще? Жертва вмовляла, залишайся на вокзалі чи в якомусь ресторані. І я одразу уявила, як я після дванадцятигодинної нічної поїздки сиджу на вокзалі або в чужому ресторані, страждаю, накручую себе. Ось я бідна, нещасна, сиджу тут сама, самотня серед чужих людей з величезною валізою. Як набридло це все, скільки це можна ще продовжуватися, могла б зараз відпочивати в своєму розкішному готелі у Варшаві, їсти смачну їжу і пити вино. А натомість я тут, нещасна, на чужому холодному вокзалі. Чоловіку байдуже на мене, тому він неуважно купив мені цей клятий квиток. Ах, життя біль і кохання сука. Моя жертва, звісно, хотіла такого розвитку подій, щоб потім перейти в роль тирана і дорікнути всім цим чоловіка, знецінити все, що він колись для мене робив, ось ти завжди так, і почути від нього його захисне. Ах, ти невдячна, я стільки для тебе роблю, ти полетіла в Майамі на місяць заради своєї мрії, я залишився з дитиною, підтримую тебе в усьому, навіть у найшаленіших твоїх мріях, а ти так зі мною, так? Я розчарована у тобі, Юля. Ми би посварилися, я би переживала, він також і так далі. Думаю, багато хто з вас знає, як відбуваються такі сварки, суперечки на рівному місці. Ну, правда ж, напишіть в коментарях. І всі ці суперечки, скандали з нічого організовують нам наші токсичні субособистості, жертва і тиранша. Але я, як доросла жінка, яка вже давно приборкала в собі жертву і тираншу, обрала інший шлях. Я на ці сім годин орендувала собі найкращий номер у готелі, який змогла знайти, взяла таксі, доїхала туди, прийняла собі спокійно душ, відпочила, трошки попрацювала, знайшла найрейтинговіший ресторан у цьому місті, прогулялася до нього по сонячній дорозі, такій милій і класній, смачно поїла, послухала українські пісні, від чого в душі стало прям тепліше. Приємно же, коли в європейському ресторані в сусідній Польщі грають пісні моєї рідної України.
Там навіть були українські страви. Я отримала стільки теплоти в цьому місці, просто вау. І вже на зворотньому шляху з ресторану в готель я зателефонувала чоловікові. Щаслива і задоволена. Він пояснив, що був у офтальмолога, йому закапали очі, тому він нічого не бачив і не знає, що я йому писала. Я розповіла йому все про цю ситуацію з поїздом, він почав вибачатися, на що я йому відповіла. Любий чоловік мій, ну буває таке, ти багато працюєш, я багато працюю, ну тому це нормально пропустити якусь деталь. І ми домовились на майбутнє, що відтепер я перестаю бути сліпим кошеням, кому чоловік купляє постійно всі квитки. Тепер я беру на себе цю відповідальність. Він щасливий, я щаслива, кохання продовжується. А якби я пішла по шляху тиранші жертви, то ситуація би закінчилась погано. Для чого я поділилася своєю особистою історією з вами? Щоб у вас був алгоритм того, як приборкувати своїх жертв і тиранш. Я знаю, що на прикладах завжди простіше розібратися, тому, незважаючи на те, що я не люблю ділитися деталями про свою родину, я вирішила це зробити на благо тим, кому це потрібно. Усувати тиранш, жертв, рятівниць та інших токсичних субособистостей я допомагаю в своїй програмі «Школа відносин». Сподіваюся, вам пощастить потрапити в неї. Як туди потрапити, я розповім у описі до цього відео. Там вас чекатимуть необхідні посилання. Я вас люблю душею, обіймаю серцем. Цінуйте і бережіть свою любов, адже це найкращий подарунок, який дарує нам Всесвіт. Діліться цим відео зі своїми подругами в своїх соціальних мережах. Давайте разом з вами збільшувати кількість свідомих і щасливих жінок у нашому світі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, вмикайте дзвоник і до зустрічі в наступному ролику. Па-па!